Партія регіонів завжди відзначала, що вона відкрита для людей. Утім, сьогоднішня конференція пройшла у доволі закритому форматі. Журналістів телеканалу «ВІККА» до зали не пустили. До обласної конференції регіонали готувались старанно. Навіть перекрили дорогу у центрі міста та встановили регулювальників. Щоправда, автівки партійців даїшники до філармонії таки пропускали. На вході регіоналів зустрічали пафосно, під звуки оркестру. А от журналістів партійці хочуть бачити не всіх, лише акредитованих. Щоправда, про цей нюанс у прес-службі біло-блакитних забули попередити.
Мої дорогенькі, я нічого не проти, я геть не проти, но дело в том, що в мене своя робота.
То що, ви нас не пускаєте?
Ну почему? Я вас сейчас доложу, що ви прийшли, та і все.
Добре, ми почекаємо.
Одну секунду. Ой, пожалуйста.
Ну, не було попередньої акредитації.
Ну, ідіть питайте.
Ну, вони кажуть, що ви повинні дати дозвіл.
Я на себе, Алюш, не акредитовані журналісти.
Да. Значить, ні, ну, будь ласка, є стіл акредитації, там зак- за- закривають.
До акредитації. Я, не- я не, в мене таких нема повноважень.
Ну, а чому ви настільки закриті? Отак от? Чому? Це якесь секретне?
Та я не, я не закритий, люди добрі.
Ну, це секретне якраз засідання?
Ні, та по ні, та поч... Ну порядок є, чи не? Ви журналіст чи хто?
Так. Тож списки до обласної ради регіонали озвучили у тісному партійному колі. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.